У 2025 році Одеський національний медичний університет відзначить ювілей з дня заснування. Одному з найвідоміших навчальних закладів України виповниться 125 років. Протягом всього існування в університеті були сформовані видатні наукові медичні школи, що принесли ОНМедУ світове визнання, а його спеціалісти продовжують забезпечувати сучасний рівень фундаментальних, прикладних та наукових досліджень. В цьому контексті важливо підкреслити, що володіння знаннями здобувачами відбувається за допомогою провідних медичних закладів, які є клінічними базами для університетських кафедр.
Інститут стоматології як база наукова, клінічна, педагогічна для факультету стоматологічного Одеського державного медичного університету. Ці кадри, які ми готуємо, вони готуються сумісно, бо всі мої викладачі – це і наукові співробітники Інституту стоматології, і співробітники кафедри.
Так, Інститут стоматології та щелепно-лицевої хірургії Національної академії медичних наук України є базою для кафедри терапевтичної та дитячої стоматології, кафедри хірургічної стоматології, ортопедичної стоматології та ортодонтії, а також кафедри загальної стоматології, яка відповідає в тому числі за розробку навчально-методичної документації, навчальні плани та програми післядипломної освіти.
Основними напрямками роботи кафедри є підвищення кваліфікації та перепідготовка фахівців з вищою медичною освітою, підготовка науково-педагогічних кадрів вищої наукової кваліфікації в аспірантурі, підготовка висококваліфікованих медичних кадрів для практичної охорони здоров'я, надання висококваліфікованої лікувально-консультативної методичної допомоги населенню, розширення і поглиблення тематики наукових досліджень та ефективне впровадження їх в практику вітчизняної охорони здоров'я, розвиток міжнародного співробітництва в галузі післядипломної медичної освіти та медичної науки.
Спеціалістами ОНМедУ на базі інституту був створений єдиний в Україні центр епідеміології основних стоматологічних хвороб. Його було акредитовано директором ВООЗ в Женеві. Головна ціль – довгостроковий моніторинг стоматологічних захворювань серед населення як дорослих, так і дітей. На підставі чого фахівцями проводилась колосальна робота з розробки спеціальних пам'яток та лекційного матеріалу для маленьких пацієнтів, учнів середніх та старших класів, вагітних жінок, старих людей зі спеціалізованих закладів тощо.
Нещодавно відповідний моніторинг відбувся на території Бенчанського монастиря, де знайшли притулок 400 дітей з тимчасово окупованих територій.
Я думаю, що те, що ми зібрали з усієї України і продивилися стоматологічний статус у таких діток, не тільки у дорослих, які там є, але у таких діток, ми можемо подивитися на ці процеси, які йдуть під час війни. Ми можемо подивитися, наскільки стрес, дистрес по сельє впливає на цей статус. І, виходячи з цього, розробити спеціальні комплекси.
Що стосується науково-дослідницької діяльності, варто зазначити, що кафедри продовжують діяти в цьому напрямку, незважаючи на всі складнощі, що притаманні сьогоденню. Адже проблеми стоматологічних захворювань та патологій нерозривно пов'язані зі станом всього організму людини, особливо під впливом обтяжуючих факторів, до яких, безперечно, відносяться й військові дії.
Я працюю над вивченням патогенезу захворювань слизової оболонки порожнини рота з метою розробки засобів для їх лікування, а також профілактики рецидивів. Тому що захворювання слизової оболонки порожнини рота – це захворювання не порожнини рота, це взагалі захворювання всього організму. Тому ми і моделіруємо ці захворювання, ми моделіруємо цукровий діабет, вводимо тваринам, білим щурам стрептозотоцин і відтворюємо цукровий діабет. Також ми відтворюємо і хронічний рецидивуючий афтозний стоматит.
Війна внесла свої корективи й в роботу інших спеціалістів. Так, якщо раніше фахівці працювали більше в напрямку хірургічної реабілітації дітей з врожденними патологіями, то зараз стратегічним курсом обрано допомогу людям, що мають відповідні поранення.
За останні роки, особливо що стосується останніх 3 років, так, нашої роботи, це, безперечно, робота на перемогу. Це робота з нашими військовими. Ми повністю змінили, знову ж таки, напрямок своєї роботи. До цього періоду часу ми займалися такою абсолютно мирною справою, як реабілітація, хірургічна реабілітація дітей з вродженою патологією. То ми, знову ж таки, зібралися з колегами і вирішили, що буде, цю пропозицію ми відправили в Академію медичних наук України, де вона була, знову ж таки, погоджена, і нам надали можливість надання Високоспеціалізованої допомоги в напрямку реабілітації поранених в щелепно-лицеву ділянку.
І це лише частка роботи, що проводиться. Додамо, що основною метою університету, як і раніше, залишається покращення здоров'я населення шляхом безперервної підготовки професійних кадрів та участь у провідних наукових дослідженнях, які впливають на формування клінічних знань та світову медичну практику.